Вітаємо! Окрім закупівель в системі Прозорро, ви також можете додатково продавати державі через електронний каталог Prozorro Market. Державні замовники використовують каталог для закупівлі товарів. Загалом, цей процес виглядає наступним чином. Замовник заходить в каталог, обирає товар за тими характеристиками, які йому потрібні, та оголошує закупівлю. Вона називається «Запит пропозицій». Постачальники, які приєднались до каталогу, можуть запропонувати свої цінові пропозиції. Система автоматично обирає переможцем того, хто надав найнижчу ціну. Щоб приєднатись до каталогу, необхідно зібрати певні документи, завантажити їх через особистий кабінет майданчика та відправити заявку адміністратору каталогу. Давайте подивимось більш детально, як це зробити. Перейдіть в особистому кабінеті постачальника в розділ Prozorro Market, Кваліфікація в Prozorro Market. Виберіть потрібну вам процедуру кваліфікації зі списку. Якщо ви збираєтеся продавати товари в Prozorro Market в одній категорії по класифікатору ДК 021 2015 за четвертим знаком, тоді вам необхідно подати заяву в одну процедуру. Якщо ви збираєтеся продавати товари в декількох категоріях, тоді вам необхідно подати заяву в кожну окрему процедуру. Щоб швидше знайти потрібні закупівлі, скористайтеся рядком пошуку або фільтром ДК. Ознайомтеся з інформацією на сторінці закупівлі. Прокрутіть трохи нижче та знайдіть розділ «Документи». Уважно ознайомтеся з прикріпленими файлами. Радимо ретельно та уважно підготувати усі потрібні документи, адже в разі відсутності якогось документа адміністратор електронного каталогу відхилить вашу заяву і потрібно буде знову завантажувати всі документи. Натисніть «Подати заяву». Далі натисніть «Підписати документи» та додайте всі необхідні документи. Якщо ви помилково завантажили не той документ, ви завжди можете його видалити. Після того, як ви завантажили всі потрібні документи, поставте позначку про погодження. Далі натисніть «Опублікувати і підписати КЕП». Рекомендуємо публікувати заявку з підписанням КЕП. Зверніть увагу, що ви не зможете відмінити публікацію після натиснення кнопки. Після цього ви побачите повідомлення «Заява подана». Якщо ви збираєтеся продавати товар в Prozorro Market лише в одній категорії, то на цьому все. Якщо в декількох категоріях, тоді аналогічні кроки необхідно зробити по кожній категорії. Адміністратор електронного каталогу розглядає заяви протягом 10 робочих днів. Після того, як він кваліфікував вас в певну категорію, ви будете отримувати сповіщення на електронну пошту, коли замовник оголосить закупівлю у цій категорії. На цьому все. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику Zakupivli.Pro.